Ворог зруйнував мої плани, моє материнство, те, що я не маю змоги приділити настільки уваги своїм онукам. Військо я знайшла для себе тисячі синів і доньок.
По-перше, заради своїх дітей, а ще один фактор – це теж заради чужих дітей, щоб більше ніхто не ховав своїх батьків. То я маю їх рятувати, цих чоловіків, щоб вони вертались до родин.
Ці українки ніколи не прагнули служити в армії, але у війні з Росією стали до лав ЗСУ. Це матері, які пішли на фронт і місяцями перебувають у розлуці з синами та доньками. Втім, лише на полі бою, вважають вони, їм вдасться захистити найрідніших від агресії РФ. Після чого ці жінки наважилися взяти зброю до рук і як військова служба змінює їхнє материнство.
Такі питання, типу, а куди вона там діла дітей? Ти загинеш, діти самі залишаться. Якщо я вже пішла, то, напевно, я якось це вирішила, що я їх не залишила десь під забором і пішла в закат.
З критикою українців про власне материнство часом стикається у соцмережах Євгенія Колесніченко. Вона мама трьох підлітків – 11-річних Андрія і Матвія та 14-річної Анни. Це вперше за останні 7 місяців вони разом проводять час в улюбленому київському парку. Адже з жовтня 2023-го вони зовсім не бачилися. Увесь цей час мама була у зоні бойових дій на Бахмутському напрямку як парамедикиня ЗСУ. Та зараз у Євгенії є 10 днів відпустки разом із донькою та синами. Це кадри їхньої першої зустрічі після розлуки.
Ми не знали, що вона приїде. Це був сюрприз. Я стою отак, от в шоці просто була. Ось. Ну і потім там почали обніматися. Я там поплакала трошки.
Постійно це відчуття, постійно ж, тим більше там перехідний вік, страшно щось десь впустити, десь якийсь момент прогавити, тим більше, що там телефоном чи відеозв'язком все одно не таке близьке спілкування, як там десь там сісти разом. От, але намагаємось якось онлайн це робити.
До війни Росії проти України Євгенія не планувала стати військовою, як і її чоловік Євген. У 2014-му, коли армія РФ почала вторгнення на сході України, родина з трьома маленькими дітьми жила у Донецьку. Вони переїхали у Київ, волонтерили для війська. Після повномасштабного нападу РФ чоловік Євгенії став до лав ЗСУ, а сама вона евакуювалася із дітьми до Польщі.
Я б не змогла жити з чоловіком, який виїхав зі мною коли тут таке відбувається. У нас була одна позиція, що це треба звільняти, це треба все повертати. Тому питання, чи йде він в лютому, чи не йде, в нас навіть не стояло. У нас була суперечка, хто йде. Але вирішили, що має хтось йти один, тож пішов він спочатку. Бахмут 22-го року, мій чоловік снайпер. Вони вертались з задачі, яку виконали, і підірвались на розтяжки.
Після загибелі чоловіка Євгенія вирішила продовжити боротьбу коханого на фронті і піти служити у добровольчий медичний батальйон «Госпітальєри».
По-перше, заради своїх дітей, а ще один фактор – це теж заради чужих дітей, щоб більше ніхто не ховав своїх батьків. От я саме медик, саме з цією мотивацією, я маю їх рятувати, цих чоловіків, щоб вони вертались до родин. І коли я поділилась з друзями тим, що я хочу якось долучитись, але не волонтерство, вони запропонували, щоб діти пожили в них в Польщі, ну там з друзями, з якими ми жили, до кінця навчального року.
Ну, я не хотіла, щоб вона йшла, але ну, вона прагнула цього, вона мріяла про це, ну і я її підтримала і відпустила. Мама пішла, щоб ну, для нас було краще майбутнє, ну, заради нас вона пішла. І щоб продовжити ну, там, татову справу.
Переживаємо. Ну, я так знаю, що там трошечки вона, ну, їздить, там хтось поранений, вона там швидко їде на машині, когось забирає, їде обратно і це починає його, ну, рятувати.
Перший рік служби Євгенія із командою госпітальєрів евакуювала та екстрено надавала допомогу пораненим військовим в районах рідної Донеччини. Оскільки жінка входила до добровольчого медформування, яке не є частиною Збройних сил, у Євгенії був гнучкий графік відпусток. Тож торік з дітьми навіть встигли разом поїхати у спільну подорож. Але восени 2023 року жінці довелося мобілізуватися до ЗСУ, аби мати офіційний статус військовослужбовиці. Відтак у жінки обмежений час на відпочинок.
Насправді це теж така частина піклування про дітей, бо це небезпечна трохи робота. І якщо щось станеться раптом, або навіть теж поранення, або там загибель, вони мають мати гарантію виплати, статус, зарплатня, знову ж таки. У нас з друзями є всі домовленості, хто що робить, якщо щось стається, хто забирає дітей.
Основна мотивація для Євгенії, яка змушує її щоразу ризикувати життям на фронті, доки на неї чекають діти, одна – зупинити армію РФ і не допустити, аби Анна, Андрій та Матвій колись теж пішли воювати.
Із цією думкою щодня живе і 59-річна Людмила Менюк. У цивільному житті вона мама і бабуся. А на полі бою з 2014 року військова, яка стала першою жінкою в Україні, що очолила бронетанкову службу батальйону ЗСУ.
Мені було дуже тяжко, дуже-дуже тяжко. І в Сєвєродонецьку, і в Бахмуті. Я знала, що я маю бути корисна для того, щоб тут могли діти, онуки, бабусі, дідусі більш безпечно жити, наскільки це можливо. Да, мабуть, це місія.
До війни Людмила працювала учителькою. На фронт її привело особисте горе. У липні 2014 року її молодший син Станіслав загинув на Донеччині як доброволець ЗСУ. Після втрати сина жінка того ж року самостійно вступила у його батальйон «Айдар».
Військо я знайшла для себе тисячі синів і доньок, якими я дуже пишаюсь. Це наші захисники, захисниці. І я зрозуміла, що мій вибір був дуже правильним. Я знайшла своє місце, була в війську.
За майже 10 років служби в найгарячіших точках фронту, зокрема під час повномасштабної війни, Людмила зазнала численних поранень. Вона не бачить на одне око, має травму ноги і кілька контузій. Але жінка певна, усе пережите було варте можливості захищати своїх рідних. А ще цей досвід об'єднав її з тисячами інших матерів, чиї діти воюють на передовій. Незадовго до загибелі син Людмили разом з нею та братом заснував правозахисну громадську організацію «Мальва», яка дотепер допомагає військовим та їхнім рідним.
Назву придумав, надав Станіслав, але я тоді якби до кінця не розуміла. Знала, що мальви – це такі квіти. Потім, уже, коли не стало Стаса, мені старші мої товариші Західної України сказали, що в старі часи, коли була визвольна війна, матері садили мальви ті, чиї діти, чи чоловіки віддали своє життя за волю України. Для мене війна йде вже 11-й рік. Але я думаю, що ми навчимося, ми навчимо наших дітей, будемо самі готові до цього. Бути психологом, який надає психологічну допомогу ветерану, це треба в собі виміряти сили.
У таких залах із десятками слухачів Людмила розповідає свою історію не вперше. Жінка все ще проходить курс реабілітації після поранень і водночас зустрічається із родинами військових, допомагає з пошуком зниклих безвісти воїнів та як фаховий психолог проводить сеанси терапії для ветеранів та їхніх близьких. Людмила зізнається, хоче підтримати інших так, як потребувала цього сама після втрати сина.
Мама під час війни Має обов'язково турбуватися про себе особисто, щоб мати змогу поділитися ресурсом з дітьми, якщо це бабуся, то з онуками. Мама під час війни – це людина, яка розуміє кожну секунду, хвилину життя. Бути сильною. Ворог зруйнував мої плани, моє материнство, те, що я не маю змоги приділити настільки уваги своїм онукам.
Діти Євгенії Колесніченко, яка після відпустки знову повернеться на фронт, ще не готові до нової розлуки.
Я візьму, як хотів тато, отак. Мама буде стояти біля дверей, я отак буду тримати руку і отак буду висіти.
Поки існує та держава-сусід, Росія, то ми завжди в небезпеці війни. І навіть якщо це там колись закінчиться, не факт, що не почнеться ще раз. Вони дорослі, вони мають розуміти, що відбувається. Я маю право на дембель в будь-який момент, бо в мене троє дітей і загиблий чоловік. Тобто, тому я там скільки зможу. Я не буду казати, що там до перемоги чи не до перемоги, бо це дуже важко. Це дуже важко фізично, емоційно, от, і все інше. Поки ідеї йти додому немає.
Анна, Матвій та Андрій наразі живуть у Києві зі своєю тіткою. Доки чекають на повернення мами з війни, обіцяють старанно вчитися у школі, а старша донька вже думає про майбутню професію.